Тому ми з Ірою дружимо, оскільки ми можемо займатися улюбленою справою скрізь.
А пліткувати з подружками тепер стане ще простіше. У застосунку для знайомств Tinder з'явилася нова функція Share My Date. Опція дозволяє користувачам ділитися деталями про побачення з друзями та рідними. Як це працює? Додаток генерує лінк із інформацією щодо місця, дати і часу зустрічі, а також підтягує профіль потенційного кавалера чи дами зі світлинами. А ви вже ділитеся посиланням із френдами.
Аби прив'язати посилання до побачення, воно має бути запланованим. При цьому застосунок не обмежує користувачів щодо кількості зустрічей. Розробники пояснюють, що нова опція потрібна не лише, щоб задовольнити цікавість родичів, а й заради безпеки. За даними Tinder, близько половини користувачів до тридцяти, до тридцяти років вже діляться деталями побачень зі своїми друзями. Зокрема, дев'ятнадцять відсотків розповідають про рандеву мамі.
Дарино, ти у нас дівчина зайнята, тому наступне включення я беру на себе.
Так, і от одразу перед ним у мене до тебе питання. Як часто і як багато ти ходила на побачення з Тіндеру чи інших а, застосунків для знайомств?
Це була одноразова опція в моєму житті. Я була один раз на побаченні з Тіндера. А ні, раз ще ходила на каву, обманюю. Двічі була. От, е- більше не ходжу, як ти зрозуміла.
Ірина, ну тоді я, знаєш, мабуть, заберу це включення на себе, оскільки, оскільки свого часу я дуже багато ходила на побачення з Тіндеру і мала а, дуже багато досвіду саме знайомства а, з людьми різними з Тіндеру. А, але чогось далі першого побачення нічого не складалося. Чому? І, власне, що робити, щоб зрозуміти, що щасливих стосунків і весілля не буде? Поговоримо з Оленою Пасічник, психологинею, психотерапевткою. Пані Олена, доброго дня.
Добрий вечір. Я вас чула. Мені дуже сподобалося, про що ви говорили. Е, Я, будемо так казати, ніколи не м, спілкувалася за допомогою Тіндера, бо мені дуже забагато років. Ми тоді це робили якось, навіть не онлайн, да? Це було все офлайн. А е, вас я слухала, мені було заздрісно, тому що я вже ніколи не потраплю в ваш діапазон віковий і в ваш діапазон стосунків, тому, в принципі, я буду вдячна, якщо ви прислухаєтесь до моїх рекомендацій. Це будуть не поради, це будуть рекомендації.
Пані Олено, давайте я почну. Я ще, Дарина у нас вже е, знайшла собі молодого чоловіка, я ще, так би мовити, в процесі. Е, які є червоні прапорці, щоб не потрапити в токсичні стосунки? Можливо, їх можна побачити по фотографії у Тіндері чи ні?
Е, ну, зазвичай по фотографії ви навряд чи зрозумієте, що це людина, яка має якісь прапорці. Звісно, ми завжди викладаємо фотографії, які подобаються нам, і ми хочемо на фото показати себе з найкращої сторони. Да? Ми можемо зробити там багато кліків фотографії, а виберемо одну із ста п'ятдесяти, наприклад. Ви ж, якщо були на фотосесіях, ви знаєте, що вам зробили п'ятсот фотографій, а ви вибрали дві або три, які подобаються вам. Тому, тому фотографія ні, вона не підійде для того, щоб зрозуміти.
Угу.
Е,
При зустрічі, які можуть бути червоні прапорці?
так.
Що має зупиняти?
Ви знаєте, їх не зовсім багато, але вони є, і якщо ви будете перше за все, перш за все, ви будете, ви будете прислухатися саме до себе і свого внутрішнього відчуття, да, і не підтягувати під відчуття те, що не співпадає з тим, що ви побачили. Може, я не так бачу, може, він сьогодні без настрою, може, ще щось не так. Я вам просто раджу, будь ласка, слухайте себе, свої відчуття і свій внутрішній голос. Якщо я відчуваю, щось мене все-таки зупиняє, не треба е, перебивати свій внутрішній голос, да, прислухайтесь, і тоді вже е, вибирайте вектор, чому саме вам це здається дивним, вам це не подобається. І від, е, сюди витікає другий пункт прапорців. Уважно спостерігайте за поведінкою партнера. Це важливо. Важливо, перше, як він ставиться до себе. Друге, як він буде ставитися до вас в оточенні інших людей. Як він буде ставитися до інших людей, коли присутня ви. Розумієте, ви це все маєте е, співставити, проаналізувати, зрозуміти, тому що перше побачення, воно на те є побачення, я йду знайомитися, а не я йду е, скласти для когось е, мій класний автопортрет. Нехай він мене побачить класно. Вас він нехай і побачить класною, але ви дивіться в його внутрішній світ, в його поведінку, в його розмови, в його дії, чи вони співпадають слова з його діями. Бо іноді людина каже одне, а насправді робить зовсім інші вчинки. Якщо ми будемо переходити далі по вектору, ми будемо казати з вами про границі і комунікацію. Наскільки у вас є чіткі границі до відно-, по відношенню до особи, з якою ви спілкуєтеся, і з особами, які вас оточують, і наскільки в нього є границі розуміння, куди не можна заходити, де починається зона, де не можна. Да? Тому що зазвичай люди, які хочуть вам сподобатися, вони будуть як м, е, хижаки підстосовуватися під е, ситуацію. Да? Ви хочете його бачити лагідним, він буде лагідним. Ви хочете бачити його чемним.
А, пані Олено, хочу поточнити, а це хіба не перші признаки аб'юзера?
Я...
Тобто спочатку людина намагається максимально хорошою здатися, а потім уже проявляє свій характер.
Так, звісно, але вона буде тривалий час вас заманювати в свої сітки, для того, щоб, як паук, зовсім вас, знаєте, взяти в такий кокон, щоб ви навіть не могли ворухнутися, якщо вже прийде той стан, коли він може показати себе реальним, ви були безсилі, ви були з заниженою самооцінкою, у вас не було оточення, він вас зовсім залишить без друзів, він вас відверне від сім'ї, щоб ви не спілкувалися, для того, щоб у вас не було змоги попросити про допомогу. Розумієте? Тому тут треба чітко спостерігати, наскільки людина залазить у ваші кордони, наскільки вона намагається зламати ваш заборчик, який ви чітко для себе вистроїли. Да? Я цього не дозволяю. Знаєте, іноді, коли е, людина хоче знайти собі партнера, вона знижує планку, е, що я можу дозволити людині для того, щоб їй сподобатися. Да? Тому е, ми і люди попадають в такий капкан е, залежності від когось. Тому що я дуже хочу партнера. Знаєте, у мене іноді приходять люди, я так хочу заміж, що мені все одно, який він. Я кажу, розумієте, вийти заміж не проблема. Проблема в тому, щоб ви не пожалкували після того, як ви вийдете заміж, да? Або знайдете свою, свого партнера. Я не кажу другу половину, це міф про другу половину. Бо людина має знайти собі саме партнера, щоб вами не користувалися, щоб вас не використовували, щоб вас не юзали як непотріб, розумієте? Якщо у вас самооцінка починається з семи, ви класна. Ви знаєте собі ціну. Я просто хотіла чуть далі про це говорити, да? Але ви мене трошечки м- під, підштовхнули під це. Да? Е, кажемо про свою самооцінку і саме свою самовпевненість. Якщо я вірю собі, якщо я знаю собі ціну, якщо я впевнена, я знаю, що я завжди знайду людину, якій я буду, перше, цікава. Друге, людину, якій я буду, яка до мене буде нерівно дихати, да, завжди, в якому б я стані не була, больна, здорова, на піку потреби, не на піку потреби, розумієте, в поганому настрої, в доброму гуморі.
Але я буду завжди цікава цій людині, да? А не тільки тоді, коли я з вимитим волоссям, з зачіскою, з макіяжем, завжди усміхнена, не маю проблем. Розумієте, така людина, значить, не ваша. Ви для, для неї будете просто такою красивою іграшкою. Вас треба показувати. Це як золотий телевізор, його не дивляться, його показують, розумієте? А зазвичай
Пані Олена, маленьке поточнення, а на чоловіків а, оці рекомендації, вони так само діють? Чи...
так само діють, р-, р-, розумієте? Я кажу не про стать, я кажу про особистість.
Угу.
Особистість у нас буває і чоловічої статі, і жіночої статі, розумієте? Особистість у нас діти теж. Бо люди, коли шукають партнера, вони чомусь забувають се-, про себе як про особистість. Да? Вони зразу, я жінка або я чоловік. Так, ви жінка і ви чоловік, але насамперед ви особистість сама для себе. Ви маєте себе любити і поважати, ви маєте цінити себе насамперед. І якщо ви будете транслювати «я люблю себе», я не дозволяю над собою там якоїсь, ем, аб'юзерської, аб-, аб'юзерського натиску, наприклад, да? Я не дозволяю підняти, дай не дай Боже, на себе руку, я не дозволяю себе принижувати. Тоді людині ніколи не знадобляться оці прапорці червоні, да, які б її зупиняли. Тому що вона самовпевнена в собі, вона зацікавлена в собі, вона не хоче знайти собі другу половину, вона хоче знайти собі партнера.
Пані Олено, ще хотіла вас запитати про такий е, дражливий, тонкий момент, як фінансова, наприклад, складова на першому побаченні. І тут, е, тобто і для жінки, і для чоловіка порада. Е, чи нормально це, коли, наприклад, ділять рахунок навпіл, чи маєш платити тільки чоловік, і е, тут де знайти ось цю межу, що кому підходить? Тому що, наприклад, чоловік не хоче стати гаманцем для жінки, а жінка, наприклад, хоче, щоб, з нею, щоб за неї заплатили. І як тут пристосуватися один до одного? Чи має це бути червоним прапорцем?
Навіть, навіть не то, що... Навіть не те, що хоче, а, щоб за не заплатили, а хоче зрозуміти, ну, для себе якийсь там, не сам факт того, що ти маєш за мене заплатити, а скільки, наскільки це як проявлення турботи якоїсь, певної чоловічності, ну, в деяких моментах.
Чи здатний?
Мені так сподобались ваші слова щодо турботи, це по-перше. Чомусь е, чоловіки вважають, що якщо людина йде з ним на побачення, е, вона його розцінює зразу як гаманець. Розумієте, я такий динозавр по віку, будемо так казати, да?
І я ще тоді, коли чоловіки не вважали, що вони гаманці, якщо вони звали вас на каву, їм просто з вами було цікаво. Вони дуже хотіли знаходитися у вашому емоційному просторі. Їм було досить приємно. Їм було це в задоволення і в радість запросити вас на каву і е, пригостити вас. Саме пригостити, а не заплатити за вас. Розумієте, ви не поберушка, ви не людина з вулиці. Тобто він вас за щось обрав для того, щоб з вами познайомитися. Він чомусь хоче потрапити в ваш енергетичний простір. Розумієте? І це не є плата. Це є саме показати, ти мені цікава, мені з тобою класно. І якщо тобі буде приємно, я за тебе, звісно, заплачу за цю каву. Це не так багато грошей коштує, розумієте? А якщо ти вже пожалів на каву, то ти пожалієш далі і на все інше. Ти будеш постійно тицять жінці, що вона з ним тільки заради гаманця. Розумієте, я вам скажу чесно, я тридцять п'ять років в цьому році буде, як я заміжня, тому я кажу, що я динозавр. Я ніколи не чула від свого чоловіка слова щодо фінансів, що я там щось не так роблю. У нас завжди є домовленості, що якщо це якась кава, я можу це зробити сама. Якщо це велика покупка, яка вплине на наш сімейний бюджет, звісно, я маю порадитися. Тому я вважаю, якщо людина запрошує чоловічої статі на каву, і його запрошення йде первісним, він з відчуття «я благодарний тобі, що ти прийшла на моє побачення, і, звісно, я що сплачу за всіх».
Пані Олена.
Якщо він жмот скупердяй, ну, пробачте, він жмот і скупердяй.
Пані Олена, заради справедливості, все-таки хочеться, знаєте, щоб уточнити такий момент. Є ж категорія дівчат, які ходять на побачення заради того, щоб повечеряти.
Давайте.
І це ні для кого не секрет. А от що чоловікам робити? Як от розрізнити, чи можливо якось розрізнити, чи дівчина зацікавлена в тобі так же щиро, як і ти в ній, чи дівчина просто ходить, ну, знаєте, такий а, вид розваг у неї такий, походити на побачення, щоб походити по ресторанах.
Е, я, чесно, я підтримую і цей, цю вашу репліку, бо я стикаюся з, будемо так казати, не то, що прям великою кількістю людей, а серед клієнтів є чоловіки, які про це розповідають, що дійсно, е, і це не для кого не секрет, є саме ця категорія жінок, які м, використовують, от чесно, просто, відкрито, зрозуміло, використовують від чоловіків заради того, щоб отримати гроші. Е, ви знаєте, я тут е, маю сказати, Хай вони поставлять питання для себе, кого вони шукають. Вони шукають для себе партнера для спілкування, чи вони шукають для себе класну жінку на одне побачення, ну, на недільне побачення, там, ну, на місяць, ну, на півроку. Да? Питання, кого я шукаю. І від того, яка буде відповідь, оці, отакі жінки отої категорії будуть попадатися їм в Тіндер, на вулиці, в кафе і ще десь. Ми притягуємо те, про що ми думаємо, чого ми хочемо, наші думки матеріальні, розумієте? І якщо чоловік планує собі, в мене просто стосунки, безвідповідальні, да? І він тоді буде напряму питати, я перепрошую, ми рахунок будемо сплачувати разом чи окремо, ідучи на такі побачення. Якщо людина шукає собі саме партнера по життю, і в нього енергетично думки саме про це, він буде саме на таких жінок і нап-, натрапляти, розумієте?
Пані Олено, ми вам дуже вдячні за ваші роз'яснення.
Не знаю, ні.
Така цікава розмова з вами вийшла, якщо чесно, дуже до душі. Будемо вас ще чекати, м, д- щоб ви долучалися до нашого ефіру.
А поки Ірина сходить на побачення, візьме до уваги всі ваші рекомендації і на наступний раз нам розкаже, як минуло її побачення.
Наступного разу будемо обговорювати моє побачення з Тіндера. Олена Пасічник, психологиня, психотерапевтка, була з нами на зв'язку. Дякуємо.